Юлія Олексенко, будь ласка, привітайте.
Калинівська громада, доброго дня! Сьогодні у нас захід, який присвячений Масниці, Колоді в народі кажемо. Але ці всі заходи у нас пов'язані лише з благодійністю. А сьогодні сектор культури, музична школа, старостати готували млинці, готували різні смаколики для того, щоб зібрати трішки коштів на сітки, які також ми плетемо і даємо нашим хлопцям. Велика їм честь, хвала і подяка за те, що ми маємо мирне небо, за те, що ми живемо цивільним життям, за те, що ми маємо можливість бути зі своєю сім'єю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо!